Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаю. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Так, друзі, у нас сьогодні 20 жовтня, 9 годин ранку. Як ви вже замітили, у нас вже морози. Причому вже майже цілий тиждень. Так, а що нам сьогодні попадеться, не знаю. Чи ще щось вижило після морозу. Робимо ставки більше на опеньки. З білячком не знаю, подивимося. Хіба будемо замерзлі збирати. Так, ну що, не буду вас затримувати довго. Мощуйтесь зручніше, заварюйте чайок. Ну а ми вирушаємо на пошуки. Так, друзі, як ви думаєте, що я знайшов? О, дивіться. Білячок. Білячок. Ну, ще навіть такий нічовенький собі. Не змерзлий. Ось такий білячок, друзі. Перший. Надіємося, що не останній. Так. Класно. Що, ну я вже на білячка не розраховував сьогодні. Подивимося, що далі буде. Так, добре. Йдемо далі. Так, друзі, знайшли ми і другого білячка. Дивіться.
Тоже не замерзлий. Ну, в лісі так прохладно, але ще грибок не замерз. Ось такий. Зараз так як у холодильнику стоять. Так, ось такий грибочок. Так, то є файно. Йдемо далі. Друзі, знайшов ще двох білячків. А в них такий вже стан. Такі м'які, але ще не гнилі. Ну, шапочки підмерзли. Шапочку лишимо. Хай се розмножують. Щось дивлюсь. Листочки підняті. Щось попробував, то білячок. Ну, будемо рахувати за три грибка, що у нас є. Так, добре, йдемо далі. Друзяки, дивіться, який грибочок. Четвертий білячок. І наш четвертий білячок. Кабочечка, ні? Класний. Файно. Четвертого знайшли. Тут дивіться, яка краса. Ось один, другий, третій. Так, у нас який п'ятий. А, це вже все. П'ятий і шостий грибочок. Той вже лишаємо на розсаду. Так, файно. Так, друзяки, сьомий грибок. Ось такий. Ось такий сьомий грибочок. О, ти що? Красота. А.
А така краса. Друзяки, є восьмий грибок. Ось такий о. Худенький, але білячок. Так, йдемо далі. Так, друзі, ще такий червонячок нам попався. А, такий грубий осінній. Грубий осінній червонячок. О. Краса, ні, друзі? Файно, йдемо далі. Так, друзі, ще такі червоняки попались нам. А ми вже їх, певно, будемо лишати. Топка. Ні, то вже будемо лишати. На розмноження. Так. Йдемо далі. Ува, друзяки. Видите? Так, вроді дев'ятий грибок. Так? Якщо не так, то поправте. Ото грибочок. Ото грибочок. Ні, друзі. Дивіться, який красень. А це красень. Ну, такий от час знайти такого грибка, це за щастя. А задоволення яке, капець. А, краса. Краса. Хлопці та дівчата. Так, йдемо далі. Друзі, чуть не пройшов 10-го грибка. Дивіться, він се сховав тут у нас. Як він се у нас тут сховав? Опа. О, який красень. Який красень, ти що? А, подивіться. Це краса. Оце краса. А. О, ще й 11-й є. 11-й чи ні? Ну. Дивіться. Так. Ще по такому старому лісі ще попадаються грибки. Вже по таких відкритих ділянках вже все померзло. Так, файно. Чистимо, йдемо далі. Друзяки, ще один червонячок молоденький. О, такий червонячок. Так.
Всі грибки майже молоді. Так, там нема більше. Всі грибки молоденькі. І білі такі. Так що той мороз трошки недоречний. Так. Мороз недоречний нам. Так, добре, продовжуємо. Так, друзі. Вже так достатньо часу вже пройшло від того, як я останній раз включався. Ось попалися нам такі от червонячки. О, такі червонячки. О. Та якби їх з холодильника витягував, холодні. О. А вже по відкритих місцях, о, то навіть два. Навіть два червонячка. По відкритих місцях вже все померзло. Я ще пробігся там, де ми минулого разу назбирували. То вже все мухомори, все чорне. Так, а ще по старому лісі ще може щось знайти. Свіженьке. Так, добре. Друзі, з тої сторони червонячків знайшли там. А тут дивіться, яка булка. Це булка. О, це грибок. А, краса, ні, друзі? О, фокус є. Класний грибок. Так, добре. Друзяки, ще один червонячок. Вже напевно, що на завершення. Ось такий червонячок. Фокус. Щось фокус все відказує з нами працювати. Ось такий червонячок. Так, а ми рухаємося вже помаленьку додому. Так, друзі, чуть знов не прийшов. Якраз піднімаємося вже додому. Такий берег. Ой, тяжковатий трошки. А тут так. І це яка краса. Який білячок. Який білячок сховався.
А я думав, що вже на завершення. Червонячок той, що ми попередній взяли. А такий гарнюня. Ні? Фух. Краса. Так, друзі, оцього знайшов. Там трошки вище. Тут ще один є. Дивіться. І то все молоденькі грибки. Все молоденькі грибки. Так, будемо надіятися, що синоптики передавали, що вроді з сьогоднішнього дня вже морозу не буде. Ой, ще щось буде. Ще якісь грибочки будуть рости трошки. Ну, я сьогодні великого старого такого гриба не знаходив. Всі такі, як всі молоденькі. Так, ну що, треба ще трошки пошарити тут. Так, добре. Ще один грибок є, друзяки. О. Є ще один грибок. Ось такий ось білячок. Добре. Дивіться, друзяки, що я ще знайшов. Добре. Які два братчика, ні? А. Ще таких двох братчиків знайшли. О, видно. Добре. Так, друзі, ще один білячок. Молоденький. Причому ось такий. Добре. Ну що ж, друзяки, добралися ми вже додому майже. Ось показую вам результат наш сьогоднішній. Ось така кількість опеньок сьогодні нарізали. Ну і наші білячки, червонячки. Небагато, ну, але задоволення нам принесли. А вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі.